Серед можливих напрямів співпраці України з Польщею, розповів надзвичайний повноважний посол Республіки Польща в Україні пан Генріх Літвін, в першу чергу торгівля. Польський бізнес, наголосив пан посол, дуже еластичний і орієнтується на потреби ринку. За останні роки, зауважив він, асортимент товарів, які Польща експортує в Україну, збільшився.
Польський бізнес продукує в Україні і продає на схід ну, косметичні вироби, наприклад, меблі. Це залежить від аналізу ринку.
Значну увагу приділяє Польща і співпраці у сфері вищої освіти. Сьогодні у Полтаві відкрито центр польської мови. Багато вищих навчальних закладів Полтавщини мають домовленість із польськими університетами та обмінюються студентами і викладачами. А от на спрощення візового режиму, на жаль, поки що чекати зарано. Тут, розповідає посол, Польща постала перед вибором – безвізовий режим з Україною чи з Євросоюзом.
Чи ми будемо залишатися з безвізовим рухом зі східними сусідами, чи будемо входити в таку сильну кооперацію з групою країн, і завдяки тому будемо мати зовсім відкритий простір європейський для наших громадян.
За словами Генріха Літвіна, Польща не може дозволити собі відмову від вигідної співпраці з країнами Європи. Та він висловив надію, що незабаром і Україна входитиме в єдиний європейський простір. А от культурні зв'язки з Україною лише зміцнюватимуться, розповів посол. Наприклад, в кінці вересня у Козельщині буде відкрито пам'ятну дошку. Вшанують пам'ять польських офіцерів, які перебували на цій землі у Козельщинському таборі НКВС у 1939-1941 роках.